А збірна України вчора здобула дуже важливу перемогу над командою Білорусі. Для того, щоб зберегти шанси поборотися за перші два місця у групі, які дозволяють напряму потрапити на Євро дві тисячі шістнадцять, команді Фоменка необхідно було перемагати Білорусь. В принципі, вже у першому таймі, коли українці забили три м'ячі, стало зрозуміло, що, ну, в принципі, наша збірна заробить три очки у цьому поєдинку. Дмитро Поворознюк уважно стежив за тим, як відбувалися події цього поєдинку. Ну і загалом він проаналізував кадровий склад сучасної національної команди України.
Футбольна збірна – команда, яка об'єднує усіх. У цьому і унікальність, і сила. Здавалося, що може помирити Артема Федецького та В'ячеслава Шевчука після матчу Дніпро-Шахтар. Пам'ятаєте, як Шевчук отримав червону картку після провокації Федецького? Відтоді захисник Шахтаря втратив місце в основному складі клубу. Але у збірній їм довелося не лише зустрітись, але ще й разом жити, тренуватись та грати.
Ми от Славу згадали наші, наш момент в Шахтар Дніпро, і, звичайно, це перевели в жарт трошки. І, можливо, на футбольному полі емоції одні, але ми все ж таки люди і спокійно можемо після гри вже на холодну голову переговорити все, той чи інший момент перевести, скажімо так, в жарт. І Слава, звичайно, так в жарт подякував, що я йому зробив трошки більше відпустку. І він в цей час, коли команда грала з Запоріжжям, Шахтар, Слава навідався, з'їздив в Луцьк до батьків, так що він це подякував. Ну, це, звичайно, жарт, але ну, в футболі буває таке, і дорослі люди, так що розібралися, розставили всі так точки над «і».
Примирення Федецького та Шевчука важливо ще й тому, що обидва досвідчені футболісти просто не мали альтернативи на своїх позиціях у збірній, а тому грали в основному складі. Михайло Фоменко у списку з двадцяти шести виконавців обрав лише двох номінальних флангових захисників і аж дев'ять центральних півзахисників, серед яких новачок Віктор Коваленко.
Все дружелюбные, все нормальные люди, все понимают. А так, с настроением хорошим. Хочется, конечно, закрепиться и остаться здесь.
Добре, що так багато є центральних півзахисників і є з кого визивати. Тому добре, що є конкуренція.
Меняемся постоянно, то кто-то занимает там центрального защитника, кто-то вообще с фланга, потому что э, получается, в центре людей много, а в принципе на флангах, там, если так посмотреть номинальных защитника, то два всего.
За необхідності позицію флангових захисників можуть закрити Морозюк і Гусєв праворуч та Ракицький ліворуч. Але це лише екстрена міра Михайла Фоменка у разі травми когось із пари Федецький-Шевчук.
У нас есть много футболистов сборной, которые могут сыграть на разных пози- позициях, в том числе и на моей позиции есть три-четыре человека, которые могут сыграть, и это видно по тренировочному процессу, поэтому это не проблема.
Викликаючи молодих Коваленка та Малишева і футболістів без регулярної ігрової практики Гармаша та Морозюка, Михайло Фоменко не поспішає знайомитись із новими футболістами на позиції флангових захисників. Наприклад, уже три сезони в основі Карпат грає Володимир Костевич, а в Зорі на обох флангах захисту може зіграти капітан та лідер Микита Каменюка, який показав значний прогрес за останні кілька сезонів.
Мое мнение, конечно, думаю. Никита заслужил уже давно свою игру. Уже, думаю, и по прошлому году, и по этому году. Э, Он нас- ну, настоящий капитан и отдается на поле на все двести процентов.
Вот если лично мое мнение вы спрашиваете, то я, да, я согласен, то есть и он достаточно хороший игрок, и сейчас он действительно хорошую игру показывает. Но как решил тренерский штаб, это их как бы, то есть они, они сами выбирают и смотрят.
Ваши коллеги сегодня уже, значит, задавали этот вопрос, даже предлагали, значит, обратить внимание на, на Каменюку. Мы на него и так обращали внимание, так что как бы, значит, мы не хотели иметь топ-футболистов в своем подчинении, но мы, как говорится, маем то что маем.
Євген Коноплянка поки що не грає в основному складі Севільї, але його місце в основі збірної не викликає сумнівів. Уже із перших секунд появи на Львів-арені Коноплянка став найпомітнішою фігурою. Він багато спілкувався з партнерами і посміхався. Він засумував за цією атмосферою.
Я на самом деле счастлив, что я здесь оказываюсь и чувствую такую поддержку как зрителей, так и игроков. Ну, то есть я получаю удовольствие, находясь рядом с ним, как на поле, так и в быту.
Видно, видно, что футболист э, даже за то время, которое провел, немножко разноплан, разно, разнопланово начал де- действовать на футбольном поле, и что-то новое у него появилось, поэтому я думаю, что Женя будет прибавлять и прибавлять.
Женя вообще не поменялся, вот, все такой же веселый, вот, жизнерадостный, э, все вы видели. То есть он э, явно скучает э, за нами, за, и за Днепром, и за сборной, так что приехали, очень рады его видеть.
Бачити один одного були дуже раді і вболівальники збірних України та Білорусі. Спільний фанатський марш перед матчем і здача білоруської крові для українських лікарень. Ці акції ще більше об'єднали два братських народи. Але на Львів-арені збірна України показала, хто на сьогоднішній день брат старший, а хто молодший у футбольному плані. Перший тайм для нашої команди був одним із найкращих за багато років. Голи Кравця, Ярмоленка та Коноплянки подарували феєрію, але другий тайм дещо зменшив ейфорію від гри.
Первый тайм, да, у нас действительно получился. Мы их там накрывали, прессинговали, забили почти все моменты. Да, второй тайм, я думаю, что мы, наверное, играли уже по счету. Мы, наверное, расслабились. Так, конечно, играть, наверное, нельзя. Отошли, отдали инициативу, и от этого у них появились, появлялись моменты.
Не хочу ничего говорить, сыграли очень плохо.
Э, Сборная Украины провела отличный первый тайм. Здорово смотрелась. По делу выиграла.
Я поблагодарил ребят за то, что они в столь сложное для нашей страны время дали э, бурю положительных эмоций. И у них сегодня есть э, эксклюзивная такая возможность в том, чтобы именно спорт, именно футбол, именно победа национальной сборной, которая объединяет страну, дала возможность в каждый дом зайти с э, такими редкими сегодня положительными эмоциями, радостью.
Але матч запам'ятався не лише результатом, але й двома емоційними моментами. Перший – заміна Ярмоленка на сімдесятій хвилині і його незадовільна реакція на рішення тренера.
Да, <laughs> немножко был, <laughs> немножко был расстроен. И, ну, конечно, любой футболист, наверное, не, не любит, когда его меняют. И я, я не исключение.
Пам'ятаєте, коли вас останній раз замінювали на початку другого тайму?
Да, смысл, смысл вспоминать.
Але найбільше після гри обговорювали дві жовті картки Дениса Гармаша. Він знову повністю віддався на полі, але знову не стримав себе і отримав два попередження за неспортивну поведінку.
Эмоции, ну, есть, да, девяносто минут, а здесь, конечно, ну, не, не будем судить все-таки. Вот, не, не нужно посмотреть эпизод. Э, Может быть, избивал, не избивал, но э, плохо то, что, конечно, перед такой важной игрой выпадает такой игрок.
Есть такие футболисты, которые, если не будут такие эмоциональные, они не будут так играть. Поэтому, ну, т- т- тяжело осуждать Дениса, да, он отдается полностью игре, и я думаю, за это ему нужно только поаплодировать, да. М, Я думаю, со временем э, он научится немножко держать, держать эмоции, потому что, в принципе, игра была уже сделана, и его нам будет не хватать в следующей игре.
А наступний матч проти Словаччини, головного конкурента в групі. І вже зазвичай нашій збірній нікуди відступати.
Это будет для нас такая, наверное, очень ключевая, потому что опять мы, повторюсь, мы себя, да, петух нас клюнул на место.
Жарти жартами, але давайте спочатку серйозно і про матч з Білоруссю. Це був найкращий е- тайм в цьому відбірному циклі. Олександр Олексійович.
Да, лучше. По, по...
Чому так не грали до цього? І чи зіграємо так ще?
Ну, тут односложно э, тяжело ответить, но, наверное, многие футболисты просто заскучали за игрой.
Не зрозумів.
Давайте посчитаем, ск- сколько игровой практики имел тоже Коноплянка.
Та ладно, Коноплянка, Коноплянка, решта всі то грають в основі.
А кто?
Ну, Ярмоленко грає в основі.
Кравец играет в основе.
Ракицький грає в основі.
Хачериди играет в основе.
Ну, ну грають, достатньо багато грають.
Шевчук играет в основе. Ну, так что я вам уже пол состава э, посчитал.
Три чоловіка, Олександр Олексійович.
Не три, а четыре. А вообще, а вообще пять.
У нас колись «Динамо два» постійно грало за збірну України, і половина не мали е, цієї, і не мали, як його, постійної практики.
А вообще пять. Поэтому ребята заскучали. Ребята заскучали. Раз, второй аура. И в- просто во Львове нельзя играть в другой футбол.
Ну, во-первых, и Белоруссия позволила, да, с первых минут такие ошибки, ну, естественно, за них наказывают. Но, в принципе, мы заставили их ошибаться, поэтому, ну, и все вместе. И поддержка трибуны, и то, что действительно приезжают люди, и видно, что они хотят играть.
Я хочу вам сказати, Олександр Олексійович, ви зараз сказали таку штуку, яка мене, ну, трохи вона мене покоробила. Тобто в нас зараз в основі, в основі національної збірної грають футболісти, які недостойні грати місце в основі, основному, в основному складі своїх складів.
Не, вы не перекручивайте слова.
Так а як? Ну так ви скажете.
Что значит недостойно?
Ви зараз сказали про те, що, про те, що вони не мають, не мають, не мають постійно.
Не имеет игровой...
Якщо вони не мають ігрової практики, значить вони не мають постійного місця в основі своєї команди, правильно?
Но Шевчук имеет основной сейчас старт?
Ну він конкурує, я вам хочу сказати, що я не, я би не сказав, що він не, що він не вважається основним.
С кем?
Він грав, да, він зіграв проти Дніпра, отримав дисциплінарне покарання, зато його Луческу покарав. Абсолютно справедливо, я вважаю так.
Ну, так, недостаток игровой практики.
Ні, почекайте, правильно? Ну тобто, давайте ми зараз, ну, ми все-таки це футболісти основи всіх клубів, правильно, Едуард?
Не-не, вы с терминологией, с терминологией давайте все-таки определимся, не имеет игровой практики или недостойны.
Е, Олександр.
Это огромные две разницы.
А ну поясніть тоді.
Ну а как? Вот, вот, прямое объяснение.
Якщо людина не має ігрової практики, значить вона не виходить на футбольне поле. Якщо вона не виходить на футбольне поле, значить вона не є основною в основній обіймі одинадцяти футболістів.
Да не, ну это вы очень узко уж подходите и очень, и очень упрощаете.
А як? А як?
Все. Не, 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 но не играет Кравец.
Як? А як треба підходити?
Не играет Кравец. Сегодня в интересах клуба, значит, для того, чтобы...
Та він би і не грав, якби Селезньов не отримав кра- травму. Ми ж це, ми ж це прекрасно розуміємо.
Да обождите, что значит не играл бы? А, а, ну так вам уже иногда нужно главным
Так от ми, а що, грав би, Едуард?
Надо
тренером быть
Ні, почекайте.
спросить. Нет, надо спросить.
национальной сборной.
<laughs> Ні, ну я вам хочу сказати, що дуже, ну, не, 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 я думаю, що з огляду на ті емоції, які були в Фоменка на передматчевій прес-конференції, коли він сказав, що Селезньов без травм не Селезньов, я розумію, що він був дуже, ну, дуже, так би, знаєте, зденервований.
Аж,
В будь-якому разі, я думаю, що грав би Селезньов.
Не, ну, судя по форме Селезнева и по последнему туру, да, дубль, конечно, рассчитывал на как основного игрока. Но, опять же, и обойма игроков, которые, да, по- ну, одиннадцать человек, нельзя сказать, что это основные игроки. Все-таки шестнадцать-пятнадцать это обойма. Даже если ты не попадаешь в одиннадцать, все равно, я считаю, и Шевчук в клубе, да, в клубе, то ты все равно считаешься игрок основного состава.
В клубі.
Ты в любой момент выходишь и решаешь как бы.
ну, наверное, даже не пятнадцать-шестнадцать, а восемнадцать, те, которые в протоколе.
Ну, я имею в виду, ну,
А вообще, в принципе, двадцать три человека, те, которые обычно находятся как раз в обойме.
Це хороша, ну, Олександр Олексійович, ну ви погодитеся, що це от, ну, не дуже хороша ситуація. От ви кажете, там Тимощук, той, Шевчук не грає в основі своєї команди. Ще, ще, ще трошки він не пограє, і в нас немає лівого захисника.
Да есть левые защитники, конечно, есть.
Правильно? Є? Чого ж їх не було в, в таборі національної збірної?
Есть. Почему? Ну, вам же показали, значит, о том, что и один игрок может закрыть.
Ракіцький.
Да и Ракицкий может там сыграть, а что Гусев, Гусев не может Олег сыграть там?
Ні, та, та я думаю, що там і, і Кравець може зіграти, знаєте, якби зіграти я можу, забити треба.
М- может сыграть. Знаешь, и то...